Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про пляшки ароматів, які мені не подобаються. Я вам розкажу і покажу ті пляшки, до яких я іноді навіть не хочу доторкатися, бо я як подумаю, що ось знов ця пляшка. Ugh. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати. Так. Перший тип пляшок – це пляшки, які самі не стоять. Мені не подобаються пляшки, які не стоять самі, тому що, ну, якщо у вас там 2, 3, 5, 10 парфумів, це не проблема, у вас тоді є місце, куди їх запхати. А коли у вас нема, або якщо ви та людина, яка любить виставляти, щоб все було видно, які у вас є парфуми, вони просто незручні. Ось, я вам розпочинаю показувати з одного з моїх найулюбленіших ароматів. Це супер класний аромат, це Круазьє 19-го року, він такий, знаєте, класний, соковитий, супер смачний манго, але це манго, воно не стоїть само. Ви його можете тільки отак взяти та покласти. Отак. Отак він отак лежить. Стояти він сам не вміє, не може. Зараз вони роблять пляшки, які самі стоять, нарешті. Вони зрозуміли, що отак це, ну, не треба. Я єдине, що можу сказати, що непогано було б, щоб в кожній пляшці, в кожній коробці з пляшкою такою була така, як, знаєте, така пластмасова така штука, в яку ви ставите цю пляшку, і вона отак у вас раз, хоп, і стоїть сама. Оце було просто ідеально. І ще одна пляшечка, яка мені дуже подобається. Це такий класний аромат, коли весна, от тільки починається весна, коли ще не жарко, не тепло навіть, коли ще може бути такі навіть холодні ночі, але ось на початок весни це ж просто супер. Це Drop d'Issey. Обожнюю цей аромат, він такий класний, він такий просто суперовий, ароматний, класний. І він теж сам не стоїть, люди, він сам не стоїть. Хоча тут є отака штука, така штука для того, щоб ось пальцем його зручно брати в руку. Хоча б це вони зробили. Як от, знаєте, у пляшок є така штука, що її зручно взяти. Хоч це. Ось, бо, ну, це ж просто. Є у мене, тим не менш, одна пляшка, про яку я можу сказати, що вона, я їй Можна сказати, я на неї не дуже злюся, що вона не дуже зручна. Це така пляшка, це Oblique. Oblique від Givenchy. Це дуже старий аромат, йому там 20 років. І тоді вони хотіли щось зробити таке, знаєте, футуристичне. І вони зробили. Оце така штука, яка відкривається от отак. Це refill. Насправді в коробці там два отаких рефіла по 20 мл. Цей refill, він теж сам не стоїть, бо він тут такий, знаєте, він не прямий. Не прямий, тобто ви його самого поставити не можете. Але якщо ми беремо в розрахунок то, що цей аромат старенький, дизайн старенький, ладно, не стоїть, то і ладно. А оці, які зараз роблять, ні, ну що це таке? Ну навіщо? Ну навіщо? Так вони ж зробили ще отакі аромати зробили, і всі отакі круглі. Ну, далі. Аромат, ну, я тут буду так трішечки по групах. І я ще хочу сказати, я не оцінюю зараз аромат сам по собі. Я нічого не маю проти аромату, який в пляшці. Я оцінюю пляшку, флакон. Так, ще одна група – це аромати, пляшки, які були пошкоджені, але не через те, що у мене руки ростуть не від туди, від куди потрібно, а просто вони зіпсувалися самі по собі. Зверніть увагу на аромат, який у мене стоїть за мною. Це Orange Bigarade від Chopard. І ось у мене такий самий, мій один з моїх улюбленців. Просто це Lemon Dulci. І я його майже-майже закінчила. Мені потрібно було навпаки зробити. Я Orange Bigarade купила в 100 мл, а тут я купила 40. Ну, тож подумала, знаєте, лимон, мені апельсин мені більш подобається, потрібно було робити навпаки. Ну, коротше, що зроблено, то зроблено. Що тут у нас за проблема? Значить, один день я йду пшикати на себе цей аромат, отак його, оцю пляшку хочу відкрити, отак же ж, так? І оця штука, оця кулька, вона в мене в руці і залишилася. А оця штука, вона так і працює, як же ж, як оця закривашка. Ну, що тут у нас відбулося? Тут у нас відбулося таке, що воно просто відклеїлося.
Я не знаю як, я не знаю чому, бо оця, я їх купляла в один і той же ж день, в один і той же день. З цією пляшкою все добре, а оця у мене вся понівечилась. Я не можу її склеїти, як була вона зроблена, тому що єдине місце, де вони торкаються один одного, це оця така маленька, тоненька штучка, оцей такий бортик, я не знаю, як його назвати. І склеїти його тільки отак можна. Оця штука і оце, воно не між собою не торкається. Коротше кажучи, це не проблема. Але мені не подобається, що це отаке у мене. Тим паче, що, ну, моєї провини тут ніякої нема. І ще одна штука, це у мене Juliette Has a Gun, і це у мене Lady Vengeance. І це у мене оригінальний аромат, я не купую, не люблю і не хочу мати в своїй колекції підробок. Але що у мене тут зробилося, це у мене оця фарба, вона у мене ось оце, що ви бачите, отаке сіреньке, це не світло, яке там відбивається, а це фарба, яка відходить сама по собі. Ось, і я знаю, що іноді фарба може відходити сама по собі, коли, наприклад, спірт, ну, сам аромат, він випарюється, так? Але тут такого нема, бо пляшка у мене не протікає, з пляшкою все добре. Просто сама фарба у мене ось так ось вона відпадає сама по собі. Багато хто може сказати, ну, це ознака того, що це підробка. Ні, люди, це 100% у мене офіційний аромат, я його брала на офіційному сайті. Просто для того, щоб ви теж знали, що і офіційні аромати, <laughs> вони теж страждають іноді отакими штуками. Далі. Аромат, який я теж дуже люблю. Я всі ці аромати люблю. Але, ну, це ж, ну, просто оцей же ж спрей, ну, це просто щось дивовижне. Дивіться. Опля. І я навіть ніяких зусиль до цього не прикладала. І ще раз. Опля. Це про що каже? Іноді, коли я пшикаюсь цим ароматом, а він такий, знаєте, як такий спецієвий одеколон, свіжий, класний-класний. Іноді я так, знаєте, дуже цим Дуже це я роблю енергійно, що ця штука у мене просто відлітає, так хоп, і відлітає. І я її потім повзаю по кімнаті та шукаю. Ось, це не повинно бути. І ще одна є проблема тут. Вони схожі, оці штуки. Тут дві проблеми, що вона відлітає, і ще одна. Тут проблеми з відлітанням нема, бо вона дуже класно тут зроблена, якось її там припаяли, що вона не відскакує сама. Але тут проблема є у них схожа. Наприклад, якщо у вас ви вкинули цей аромат до себе до сумки, це, до речі, аромат Beach Walk від Maison Margiela. І у вас у сумці щось є, наприклад, ваш комп'ютер, так? І ось ваш комп'ютер трішечки давить на оцю штуку, да? І так, і що буде? Пшик-пшик буде. Оце буде. Ах, класно. Оце буде. І це не добре. Що тут можна було зробити? Отаку виделку, як, типу, як у цьому, ну, на кшталт Монталь. Отак і все. І він тоді не буде пшикатися сам. Бо у цієї штуці у неї теж така сама проблема. Така сама. І це мені не подобається. Далі. Аромати, з якими ви повинні бути дуже обережні, дуже-дуже, знаєте, не то, що обережно, а просто час їм надавати для того, щоб їх закрити. Я зараз поясню. Це аромат Because It's You від Armani. Я, значить, його... А іноді у мене так буває, що я кудись там, мені потрібно вибігати з хати. Я цей аромат беру, пшикаюсь їм, і потім оце відбувається. Я не можу його закрити, бо якщо ви не провернете так, як потрібно провернути оцей колпачок, воно не закриється. Не закриється. Я іноді отак, я не можу її закрити, тому що потрібно сконцентруватися, потрібно прокрутити так, як треба прокрутити, і тоді він закриється. Не коментую, я навіть не коментую це. Далі.
О, я забула ще один. Він в тій же самій же ж категорії, що й оце фарба оця. Dancing Ribbon. Dancing Ribbon від Nina Ricci. Класний аромат, дуже, дуже цікавий. У мене він теж майже-майже вже закінчився. Але оце сіре, оце ви бачите, теж фарба відходить. Потім отут, навіть тут не буду казати, тут теж фарба відходить, тут такий жах, що, знаєте, я знаю, що є такі люди, що кажуть, що ось коли фарба відходить, колись там щось проливається, то це підробка, люди, це не підробка. Цей аромат я купувала в Фінляндії. Ну, нема такого у нас, підробок у нас. Далі, що це? Що це таке? Ну, навіщо нам там оце все? Це дуже незручно, це дуже велика кількість всякої там пластмаси, яка нам не потрібна. Якщо у вас багато ароматів, вам їх потрібно ставити один поруч з іншим, це займає місце, якого у вас, може, немає, наприклад. Ну і увесь цей флакон, він трішечки алкоголь з нього, ну, аромат з нього виходить. Ну, тобто, який, знаєте, не дуже щасливий цей аромат, якийсь у нього не дуже класний дизайн. Потім ще один. Там, де дизайн якийсь такий не дуже ергономічний, не дуже такий, знаєте, friendly для користувачів. Оце. <clears throat> Оцей. Це Beyoncé. До речі, класний аромат. Ось як ви думаєте, як цей аромат повинен стояти? Він повинен стояти отак, чи він повинен стояти отак? Скажіть мені, будь ласка. Він повинен стояти отак. Отак. Тому що отут штука, якщо ви б хотіли поставити його отак, ви не зможете, бо тут буква B, як Beyoncé, і вона така рельєфна, і вона, хоча ні, він так теж стоїть, але іноді він у мене так трішечки, трішечки перегортається. Аромат повинен стояти отак, бо він про великі міста, про оці хмарочоси, про цей дизайн урбаністичний. Оце отак воно повинно стояти. Але ж це, ну, це ж не дуже класно. Це не дуже класно, це якось, це велика Кількість пластику. Ось навіщо оця штука? Зробіть нормальну пробку, просто нормальну пробку. Що це таке? Що це таке? Ну, люди, ну навіщо? Навіщо? Потім є ще один дизайн, який мені просто не подобається. Він мені щось нагадує, щось таке, знаєте, лабораторне. Не знаю, це у мене Kissing від Kilian. Ось. Оця штука мені чи лампочку нагадує, чи щось у лабораторії, знаєте, такі штуки, які там отак ось. Ну, не знаю, сам аромат класний, з ним все добре, але, ну, такий якийсь странний цей дизайн. Потім, оце я не розказала вам ще про це. Оця штука, оцей бантик, який мені не подобається. Кожного разу. Ось ми його так наділи, трішечки нам його повернути потрібно, щоб ми його наділи так, як потрібно. Ось, отак він. Це, до речі, лімітована штука, це Orange Bitters, який Jo Malone випускає перед кожним Різдвом. Я коли знімаю оцю штуку, оцей бантик, він іноді так раз і відлітає, бо він не плотно просто на кришці сидить. Ось. І мені це не подобається. Зробіть цей бантик, нарисуйте його, чи припаяйте його туди. Якщо вам просто хочеться, щоб він там був, припаяйте його вже. Або зробіть так, як робить Juicy Couture. Так, тут Juicy Couture теж тут дуже багато запитань, зокрема до цього брульянту, брульянт, діамант оцей. Але тут теж є бантик. І тут оцей бантик, він теж такий еластичний, але він нікуди, ніколи не відпадає, не відходить. Тут ще отака штука є, яка так дзвенить, і вона теж все теж нормально, класно тримається. Тут ніяких немає проблем зовсім. Немає проблем ніяких. Оце нормально зроблено. Потім, що у нас ще є? Я так, оцей. Оце око, оце просто око Саурона. Ну, зокрема, коли у вас їх два, і вони так один поруч з другим стоять, ну це ж просто якийсь жах. Коротше кажучи, це аромат від Kenzo, і цей аромат називається World, і це у нас інтенсивна версія. Оце у нас World не інтенсивна, оце що за мною тут стоїть, це просто класична версія. Так ось, коли оце око так стоїть одно і стоїть інше, ось їх два стоять поруч.
Таке враження, що ця штука, оці два ока, на вас дивляться і вас засуджують просто. Вони отак на вас дивляться, і вони якісь, ну не знаю, сам дизайн, він такий якийсь не дуже. Ну і потім оця штука, ота, що дзвінкає отак, вона б'ється об скло, і не дуже мені оцей звук теж подобається. Ось. Далі. Далі, далі, далі. Оцей аромат, і тут просто вже така технічна у нього проблема не у всіх, не у кожного. Це Stella McCartney, дуже класний аромат, їх вийшло, мені здається, два, їх вже нема, але їх, ну, не випускають, але їх можна ще купити, їх онлайн дуже багато. Класний аромат оцей, до речі, Stella McCartney. І, значить, ми так робимо. Ми натискаємо сюди, от сюди, на оцю штуку, щоб звідтіля вийшов аромат. На кшталт отакого. Ось. І іноді буває, що оця кнопка, вона западає внутрь. І потім вам потрібно щось отак от, трішечки є так зробити їй масаж, <laughs> щоб воно знов вийшла оця пробка. Ну, не пробка, а, ну ви зрозуміли, кнопка. Ось. Тут така сама історія в цьому ароматі. В цьому ароматі у нас, це у нас Lady Million Empire. І я читала онлайн, є люди, у яких оця штука, вона просто западає внутрь. Тут така сама історія. Ви натискаєте сюди, і звідсіля у нас вихлопує аромат. Так? Вона іноді западає, оця штука, і потім її вже ніяк, ви її вже не можете дістати. І що вам потрібно робити? Вам потрібно розбирати оцю всю конструкцію. Те ж саме, але гірше набагато з цим. Зараз вони змінили, це Булгарі у нас. Це у нас Булгарі. Зараз дизайн змінився, не набагато він краще став. Знаєте, не набагато. Мені як не подобались ці аромати дизайном, так і не подобаються. Але оця, ну вона пластикова штука. Ця ще більш-менш непогана. Ось у мене є велика пляшка від Параїба, то вона просто вся отак танцює. Просто ви її так в руку так берете, і вона танцює у вас, вона така пластикова вся. Так що ні, це не класний. Хоча западати тут, ось вона не западає, вона просто отак вся ходить.
штука. Ладно. Далі, як можна вирішити проблему з цим? Проблему з цим можна вирішити, купляючи 30 мл. Це не той же самий аромат, це та сама лінія, 30 мл купляєте, і у них просто звичайна пшикалка. І це мені дуже подобається, бо це зручно і ніяких проблем немає з цим ароматом. І ще хочу сказати, що є аромати, наприклад, ось два ось їх аромати, хочу вам їх показати, з ними проблем ніяких ніколи не було. Цей аромат, він набагато старіший, цей аромат новіший. І у них така ж сама історія, ви теж натискаєте і виходить звідсіля. Тобто тут теж не звичайний спрей, а щось на цьому спреї ще надіто. З ними ніколи не було жодних проблем. Тобто не всі спреї, які зроблені в такому стилі, не всі вони такі якісь невдалі. Ще <clears throat> один аромат є, це аромат, який дуже-дуже важкий. Який дуже важкий, ось, наприклад, оце. Ну, це класний аромат J'adore, J'adore l'Absolu, люблю, Dior, J'adore Absolu, але ну що це таке? Навіщо нам оця телебашня отут? І що це таке? Навіщо нам оце така велика кількість скла? Воно важке, воно дуже важке. І ще, ну, наприклад, цей приклад ще і не найгірший. Оце, як на мене, оце найгірша штука. Оце 100 мл La Vie Est Belle, якась там лімітка Intensement, мені здається. До речі, зараз вони зробили новий аромат, який я тестувала, який мені дуже сподобався, Еліксір, і там пляшка інша. Вони зробили іншу пляшку, вони її зробили більш модерновою, вони її зробили, вона важка, але там набагато менше того скла. Отут теж, ну дивіться, ну навіщо нам так багато цього скла? Ну навіщо? Це просто для... Така штука, яку можна носити в сумочці, і якщо до вас хтось підійде, не балончиком з перцем, а ось цим ха! І сказати, або ти відходиш, або я дрябну тобі в нос оцим. <laughs> Бо воно важке, люди. Ну навіщо? Навіщо це робити? І останній флакон тут, він класний, він зроблений класно, він мені подобається, насправді. Але коли у вас їх 5-6 і все, і ви їх поставите на свій там столик, де ви там краситеся, робите собі макіяж, щось таке, то це класний дизайн. Але ніколи вам потрібно ставить оці аромати один поруч з іншим, і вони інші по дизайну, вони багато місця йому потрібно. Це оця штука. Ця штука. Це у нас Marc Jacobs. Marc Jacobs, весняна лімітка Daisy Love Spring, так і називається Spring. Це дуже класний аромат про фігу. Ось ви просто подивитеся на те, яка велика оця штука. Вона просто як 1/3 моєї голови, а у мене велика голова, люди. Ось. У мене голова, вона більше, ніж у мого чоловіка. Так що, оця штука, навіщо нам оця штука? Навіщо? Ладно, мені ще оця одна річ тут мені подобається, то що воно доволі м'яке. Тобто, якщо б це було пластмасове, таке з пластику, то воно було дуже незручне і боляче. Ну, якщо ви отак взялися, ви б могли себе навіть і понівечити. Ось. Принаймні воно м'яке, але ж, ну, воно дуже велике, воно дуже незручне. Але сам аромат тут просто чудовий. Ось, на цьому я закінчую жалітися <laughs> про мої аромати, про те, які вони іноді, не всі, незручні. Ви мені розказуєте, які у вас є аромати, які вам не подобаються, які незручні для вас, які вас просто. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!